Доброго дня усім учасникам конференції! Вашій увазі я хочу представити доповідь, присвячену Віталію Сєчкіну. Віталій Васильович Сєчкін став значною постаттю в українському фортепіанному мистецтві, адже успішно проявив себе як концертуючий виконавець, педагог, що виховав не одну сотню професійних піаністів, та композитор, котрий плідно працював у багатьох жанрах. Віталій Сєчкін народився тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року у Харкові в родині з музичними традиціями. Музичну освіту отримав у передвоєнні роки в Харківській десятирічці. Під час навчання був відзначений такими видатними музикантами, як Олександр Гольденвейзер та Костянтин Ігуменов. двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року його було прийнято до класу професора Костянтина Ігуменова, але продовжити навчання завадила війна. Після визволення Харкова у тисяча дев'ятсот сорок третьому році Сєчкін вступив до Харківської консерваторії та у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році закінчив її в класі Надії Ландесман, яскравої представниці Харківської фортепіанної школи. Займався композицією у професора Михайла Тіца та завершив повний курс навчання на композиторському факультеті у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. В той же час Сєчкіна було запрошено солістом Київської державної філармонії. З цього моменту розпочалась його артистична діяльність, яка не переривалася до останніх років життя. Після завершення навчання з відзнакою Сєчкін удосконалював свою виконавську майстерність в аспірантурі у Якова Зака і під час навчання став переможцем музичного світового фестивалю молоді та студентів у Берліні. У дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Сєчкін розпочинає викладати на кафедрі спеціального фортепіано Київської консерваторії, де плідно працював до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році за запрошенням Міністерства культури Молдови професор Сєчкін розпочинає викладати у консерваторії Гавриїла Музическу в Кишиневі, паралельно ще рік поєднуючи цю роботу з працею професора-консультанта у Київській консерваторії. І саме цей факт підкреслює важливу особистісну рису Сєчкіна – відповідальність в даному випадку перед студентами, котрі в нього хотіли продовжувати навчання в Київській консерваторії. Через клас Віталія Сєчкіна пройшло багато піаністів, котрі самі стали продовжувачами його педагогічних та виконавських засад.
Чи серед них професори Національної музичної академії Людмила Марцевич та Алла Кащенко, народна артистка України, кандидат мистецтвознавства Євгенія Басалаєва та багато інших видатних музикантів. Основна ціль педагога-піаніста, як вважав Віталій Васильович, полягає в тому, щоб підвести студента до розуміння музики, її інтерпретації як вираження складних процесів духовного життя людини. Серед пріоритетів фортепіанної педагогіки Сєчкіна – вільна посадка та рівна постава. Він не любив, коли студенти сильно згинались при грі або занадто піднімали плечі, розкачувались. Як піаніст-виконавець Сєчкін мав багатий різностильовий виконавський репертуар, серед якого були твори Вольфганга Амадея Моцарта, Ференца Ліста, Едварда Гріга. Невід'ємну частину репертуару багатьох концертних програм складали зразки сучасної української музики. В його репертуарі були твори Левка Ревуцького, Віктора Косенка, Андрія Штогаренка, Ігоря Шамо та інших. Лише у фондах Українського радіо зберігається дев'яносто записів сольного виконання Віталія Сєчкіна. Віталій Сєчкін належав до того типу піаністів-композиторів, творчість яких не обмежувалась перевагою фортепіанних опусів. У його композиторському доробку є хори, твори для симфонічного оркестру, вокальні та камерно-інструментальні твори. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, моя доповідь була вам цікавою. До побачення!